Шановні колеги, Український кризовий медіа центр продовжує свою роботу. І наразі ми говоритимемо про те, чому самоорганізація громадян є першим кроком до децентралізації. Я запрошую шановних спікерів до слова.
Доброго дня, шановні друзі. Мене звуть Олексій Орловський. Я директор програмної ініціативи «Демократична практика» Міжнародного фонду «Відродження», кандидат юридичних наук. Сьогодні ми з вами будемо говорити про самоорганізацію. Самоорганізацію в тому розумінні, яке сьогодні передбачає наше українське законодавство. Ми сьогодні дуже багато чуємо про реформу децентралізації, про реформу місцевого самоврядування, про реформу місцевого самоврядування. Але, як правило, наші ідеологи цієї реформи, як правило, експерти, посадовці говорять про реформу місцевого самоврядування виключно в одному аспекті. Аспекті, пов'язаному із перерозподілом певних повноважень між органами місцевого самоврядування, створення нових структур в системі місцевого самоврядування, створення нових адміністративно-територіальних одиниць і так далі і тому подібне. Але ми дуже часто забуваємо про те, і це велика проблема на сьогоднішній день, що місцеве самоврядування – це не тільки діяльність органів та посадових осіб місцевого самоврядування, а перш за все, як передбачає Конституція України та Європейська хартія місцевого самоврядування, це перш за все різноманітні форми місцевої демократії. Ми можемо говорити про те, що є форми місцевої демократії, які використовуються періодично, як то вибори чи референдуми. Але навіть, на жаль, по цих досить відомих формах місцевої демократії є величезні проблеми. Ми знаємо, що сьогодні немає відповідного оновленого закону про місцеві вибори, немає взагалі закону про місцевий референдум і тому подібне. Але в той же час є достатньо велика кількість форм місцевої демократії, які можуть і повинні були би використовуватися членами територіальної громади за місцем свого проживання. Регулярно, щоденно, навіть в період між виборами. Йдеться про такі форми, як загальні збори, громадські слухання, місцеві ініціативи, діяльність органів самоорганізації населення і тому подібне. Тобто сьогодні законодавець називає достатньо велику кількість форм місцевої демократії. Але чи можуть їх члени територіальної громади використовувати на практиці? В багатьох випадках ні. Проблеми полягають в тому, що або відсутні спеціальні закони, які мали б регламентувати ці питання, наприклад, закон про загальні збори членів територіальної громади за місцем проживання, або ті закони є недолугими, є складними до застосування, якщо ми говоримо, наприклад, про чинний сьогодні закон про органи самоорганізації населення, або ті форми місцевої демократії, про які ми щойно сказали, недостатньо або не на належному рівні врегульовані на місцевому рівні, на рівні статутів територіальних громад.
На жаль, сьогодні тільки приблизно сімнадцять відсотків територіальних громад мають свої статути. Що це значить? Це значить, що вісімдесят трьох приблизно відсотків територіальних громад ми сьогодні не можемо на належному рівні використовувати ці форми місцевої демократії. А багатьох із тих сімнадцяти територіальних відсотків територіальних громад, де статути існують, рівень регламентації форм місцевої демократії знаходиться на дуже низькому рівні. Я не кажу про всі органи місцевого самоврядування, які затверджували ці статути, але в переважній більшості, з професійної точки зору, повірте мені, що це так і є. Тому очевидно, що виникає питання, як сьогодні реально забезпечити участь членів територіальних громад за місцем свого проживання в реальному народовладді. І тому, виходячи із певних якраз цих, я би сказав би так, позицій нашої Конституції, група громадських організацій на чолі з Всеукраїнською громадською організацією Асоціація сприяння самоорганізації населення ще декілька років тому ініціювала процес розробки низки нормативно-правових актів, проєктів нормативно-правових актів, які би мали би врегулювати ці питання частково, щонайменше, на національному рівні. Сьогодні два таких законопроекти із цього пакету зареєстровані в Верховній Раді України. Це проект закону про органи самоорганізації населення, нова редакція цього закону, реєстраційний номер цього закону двадцять чотири шістдесят шість, а також законопроект номер двадцять чотири шістдесят сім про загальні збори, конференції членів територіальної громади за місцем проживання. Саме ці два законопроекти мають значною мірою подолати ті прогалини, які сьогодні існують в законодавстві. Про це більш детально потім Тетяна зараз скаже. Наостанок хочу зазначити, що сьогодні якраз використання форм місцевої демократії – це не просто забаганка якихось експертів. На наше глибоке переконання, сьогодні саме затвердження ухвалення Верховною Радою України цих двох законів мають створити суттєве і важливе підґрунтя для проведення, зокрема, реформи адміністративно-територіального устрою в Україні. Адже сьогодні закон про добровільне об'єднання територіальних громад та про співробітництво територіальних громад, які сьогодні вже набули чинності і функціонують, існують в Україні, вони містять величезний перелік всіх тих форм місцевої демократії, про які я говорив. Але, на жаль, поки що сьогодні на достатньому рівні з точки зору легітимності використовувати їх далеко можна не завжди.
Уважаемые коллеги, меня зовут Кириллова Татьяна, я голова правления Всеукраинской ассоциации содействия самоорганизации населения. Я не буду говорить долго, но буду говорить коротко и пламенно. Я хочу акцентировать а, несколько, несколько акцентов на том, что я буду говорить. Ну, во-первых, моя основная задача сегодня а, сказать о том, что в поддержку этих законопроектов ассоциации удалось собрать уже на сегодняшний день около двухсот подписей от общественных активистов, от органов самоорганизации населения, от общественных организаций со всех регионов Украины. Вот. И, как вы видели, нам продолжают подносить эти подписи в прямом эфире, даже здесь сейчас, выступая на пресс-конференции. Я хочу показать э, буквально, это только несколько листочков, вот, от тех организаций, которые нам их передают. На сегодняшний день это и громадские рады, и даже Луганской области, это Львов, это Луцк, это Николаев, это Херсон, это очень-очень много регионов. К чему я все это говорю? Я говорю а, это к тому, что, как вы видите, наши законопроекты, которые инициированы и поданы на рассмотрение Верховной Рады, они прошли очень широкое общественное обсуждение, и они основаны на практике и обсуждены именно с практиками, то есть те, с теми людьми, которые непосредственно работают в поле и знают все проблемы органов самоорганизации населения и проблемы, которые появляются при проведении общих собраний. Это и вопросы легализации, создания органов самоорганизации населения, это вопросы финансирования, это вопросы делегирования полномочий. И поэтому Верховной Раде, ну, депутатам сегодня просто необходимо рассмотреть эти законопроекты, иначе вот эта вот наша знаменитая фраза «Донбасс не слышит», она превратится в другую фразу «народ не слышит». Реформа не должна идти только сверху, реформа должна идти еще и снизу. И, к сожалению, тогда не будут услышаны ни сельские головы, ни селищные рады, ни те громады, которые останутся без а, представительских органов на своих местах. Вот. Безусловно, вопросы децентрализации и административно-территориальной реформы очень важны на сегодняшний день и очень популярны. Безусловно, Верховная Рада сделала два важных шага в этом направлении. Она приняла два закона про добровольное объединение граждан и про сотруд... громад, и про доброволь... Ой, сотрудничество громад. Но я хочу сказать, что это всего лишь два колеса той машины под названием реформы децентрализации. Принятие этих двух законов, нового закона об органах самоорганизации населения и закона о общих собраниях, это как раз те недостающие два колеса для этой машины, которые позволят наконец-то реформам выехать из ворот Верховной Рады в регионы и со страниц Фейсбука на сегодняшний день. Спасибо.
Я хочу єдине, що зазначити, що ці, що ці листи, ці листи звернення будуть буквально завтра будуть передаватися на, вони адресовані голові Верховної Ради України, президенту України, прем'єр-міністру України, а також керівнику голові профільного комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Сергія Власенка.
Шановні колеги, чи є запитання? У мене є таке... А, є запитання, так. Представляйтесь, будь ласка.
Денис Самигін, газета «День». У мене таке питання. Ви могли б навести конкретний приклад, як би це могло працювати на рівні громади? От кілька прикладів таких наочних. Можливо, це вже десь працює в якихось містах. І яка ситуація от на такому ж рівні за кордоном? Да, наприклад, як вирішуються такі самі характерні приклади? Дякую.
Добре, дякую за питання. Сьогодні, очевидно, в Україні є органи самоорганізації населення, якщо ми, наприклад, говоримо про них. Сьогодні в Україні тільки маючих статус юридичної особи десь приблизно півтори тисячі органів самоорганізації населення. Це будинкові, це квартальні, це вуличні комітети, це комітети мікрорайонів і тому подібне. Скільки сьогодні в Україні органів самоорганізації населення, які створені в законний спосіб, але без, без створення юридичної особи, тобто зареєстровані шляхом легалізації, да? Тобто шляхом повідомлення, як ми кажемо, сказати сьогодні в Україні ніхто не зможе. Тому що, на жаль, в Україні сьогодні відсутній реєстр подібних структур. Але за нашими оцінками, кількість подібних структур перевищує приблизно в сім-вісім раз кількість структур, які мають статус юридичної особи. Тобто сьогодні кількість органів самоорганізації населення в Україні, за нашими оцінками, щонайменше десять тисяч органів самоорганізації населення. Тому це конкретні, це законодавство має якраз покращити життя для подібних структур, для того, щоб вони могли в більш простий спосіб утворюватися, для того, щоб вони могли в більш простий спосіб і мали належну матеріально-технічну базу здійснювати своє функціонування. Проблема в тому, що, знову ж таки, якщо говорити із практики, кількість ініціатив щодо створення органів самоорганізації населення сьогодні в Україні, я думаю, в рази чотири приблизно більша, ніж кількість легалізованих органів самоорганізації населення. Київ свідчить, досвід Києва, наприклад, та інших міст свідчить, що приблизно десь двадцять-двадцять п'ять, ну максимум тридцять відсотків ініціативних груп доводять процес по сьогоднішньому законодавству до логічного завершення, тобто до створення органу самоорганізації населення. Адже на сьогоднішній день надзвичайно складно створити орган самоорганізації населення. Наприклад, для того, щоб утворити будинковий комітет чи мікрорайони, не має значення, сьогодні необхідно проводити щонайменше двічі загальні збори мешканців певної території за місцем свого проживання, для того, щоб вони могли Обрати персональний склад органу самоорганізації, тобто голову органу самоорганізації, заступника, секретаря та члена органу самоорганізації. Необхідно проводити таємне голосування фактично за тими ж самими процедурами, як при виборах, ну, депутатів, президента України і тому подібне. Тобто, ну, ви можете уявити собі, співставити, да, рівень е, ухвалення рішень, да, якщо ми обираємо президента, чи ми обираємо голову будинкового комітету. Тому і так далі, і тому подібне. Але дуже важливо, що сьогодні, відповідно навіть до Конституції України, а органи самоорганізації – це дуже специфічні структури. Вони входять в систему місцевого самоврядування. Це представницькі органи, такі самі, наприклад, як і міські ради, як сільські, селищні ради. Але вони діють на маленьких мікротериторіях, як ми кажемо, да, на рівні будинку, вулиці, кварталу і тому подібне. Тому сьогодні в них потенціал достатньо великий. Питання в тому, як забезпечити працювати цей потенціал і як забезпечити реальне залучення членів територіальних громад до цього процесу. Я можу сказати, якщо говорити про закордонний досвід, про який ви спитали, сьогодні в багатьох країнах світу, наприклад, ту ж саму Польщу, на яку ми постійно посилаємося, коли говоримо про реформу місцевого самоврядування, дуже активно делегуються повноваження органів місцевого самоврядування органам е, самоорганізації населення. Вони там інакше називаються, очевидно, відповідно до польського законодавства, але тим не менше. Що, про що це значить? Їм передають іноді в управління об'єкти, е, те, що ми називаємо соцкультбита, наприклад, ті ж самі бібліотеки, клуби за місцем проживання і тому подібне, щоб вони забезпечували вирішення якихось таких е, мінімальних, да, потреб е, місцевої цієї громади е, в цих е, формах. І як свідчить, можу сказати, наприклад, те, що мені доводилось чути, е, в Варшаві, наприклад, порахували економічний ефект від передачі подібних структур в управління саме місцевим органам самоорганізації. Це приблизно тридцять відсотків економії місцевих бюджетних коштів. Тобто, якщо говорити навіть з цієї позиції, сьогодні потенціал в цьому, в подібних формах самоорганізації, він надзвичайно великий.
Я перепрошую, мікрофон.
Кілька конкретних прикладів, найбільш характерних, щоб люди могли таким чином робити.
Угу. Ну, наведу один такий приклад, дуже, як на мене, показовий. Наприклад, Вінниця. Да? Ми про Вінницю сьогодні дуже багато чого чуємо, але в контексті самоорганізації далеко не завжди ми знаємо, що там відбувається. В місті Вінниця на сьогоднішній день існує двадцять чотири органи самоорганізації населення. Вони сьогодні в місті створені виключно в мікрорайонах так званої приватної забудови. Це мікрорайони, які раніше, як правило, не мали належного водовідведення, тобто каналізаційних колекторів, наприклад.
Не мали е, дуже часто газопостачання, не мали освітлення, не мали ґрунтового покриття доріг в цих районах і тому подібне. Свого часу місцевою радою, міською радою було ухвалено відповідне положення, яке передбачало процедуру співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, співвідношення навпіл, да, з коштів, які збирали місцеві мешканці і е, місцева рада. Завдяки цій процедурі, завдяки якій збираються фактично на сьогоднішній день мільйони і мільйони гривень, і ми попередні роки, вдалося вирішити величезну кількість проблем, пов'язані якраз з забезпеченням інфраструктури цієї території. Тобто прокладалися каналізаційні колектори, прокладалися водогони, встановлювалося улічне освітлення і тому подібне. Тобто це один із прикладів подібної діяльності. Сьогодні є декілька прикладів, наприклад, міст, скажімо, Херсон, де місцева рада ухвалила окреме положення, яке надає можливість органам самоорганізації здійснювати контроль за якістю надання житлово-комунальних послуг, а також здійсненням ремонтних робіт в будинках комунальної власності. Тому цей інструмент на сьогоднішній день запускається, його дуже багато. Я, мабуть, тут передам ще слово Тетяні, тому що вона як голова органу самоорганізації теж могла би відповісти на це питання.
Ну, Алексей буквально рассказал то, что я хотела сказать, что это не только в Херсоне, а еще и в Киеве, я знаю, да, и в Луганске, ну, скажем так, был принят такой, э, разработано такое положение. Мы знаем, жилищно-коммунальная тема – это у нас очень больная тема. И зачастую жителям приходится буквально в суде отстаивать какие-то решения незаконные принятые о необоснованных экономических тарифах и так далее и тому подобное, об отсутствии ремонтов. Вот. И поэтому как раз вот это как один из ярких примеров, который касается буквально каждого. Это вот положение о контроле за качеством жилищно-коммунальных услуг и проведении текущих и капитальных ремонтов. Ну а так по опыту могу сказать, что довольно тесно общаюсь с другими председателями О С Н. Вот. И вопросы с помощью органа самоорганизации населения можно решить, начиная вот как от незаконной застройки на территории микрорайона. Поверьте мне, э, такие вопросы решались положительно. Жители отстаивали свои права. Ну и вплоть до того, что решали какие-то социально важные вопросы, э, многодетные семьи, пенсионеры, малообеспеченные, это тоже председатель комитета. Но не знаю, к месту сейчас тут будет или не к месту, учитывая, что я и сама из Луганска. Вот, сейчас довольно много примеров именно по Луганской области. Вы знаете, как самоорганизовывались, уже, вернее, были жители самоорганизованы, вот, и как им удалось выжить, организовать волонтерские движения сейчас, помощь армии, помощь тем, кто выезжал из города. Это и вывоз и детей, и стариков. И сейчас активно работает в том направлении сбор гуманитарной помощи и, ну не знаю, обеспечение буквально вот самым необходимым. Поэтому говорить о том, что э, самоорганизация сейчас э, не на высоте, сейчас какой-то очень активный всплеск. Просто формы самоорганизации разные, вот, а нынешний закон, он не может урегулировать все вопросы. Поэтому тот законопроект, который мы подали, я надеюсь, он э, ликвидирует эти пробелы.
І, якщо можливо, ще фактично два маленьких доповнення. В контексті законопроєктів. Ці два законопроекти, про які ми говоримо, вони підписані сімнадцятьма народними депутатами, обидва. Представники всіх фракцій, які є в Верховній Раді, підписали ці два законопроекти. Тому ми дуже сподіваємося на те, що вони реально запрацюють. Це надзвичайно важливо ще в якому аспекті. Ну, ми якось більше зараз говорили про органи самоорганізації, а майже нічого не говорили про загальні збори членів територіальної громади за місцем свого проживання. Тобто, як, наприклад, нам в своєму будинку зібратися на законних підставах і вирішити якісь питання. Чи знаєте ви на сьогоднішній день, що ці питання регулюються постановою Верховної Ради, ухваленою ще дев'яносто третього року? І ця постанова, наприклад, не передбачає можливості, що мешканці самі за власною ініціативою могли би проводити якісь збори. Відповідно до цієї постанови, щоб нам на будь-якій території провести такі збори, фактично треба отримувати дозвіл з боку місцевої, органів місцевого самоврядування. Це дуже показовий момент. Тому якраз ці законопроекти і якраз мають включити, я би сказав би так, форми місцевої демократії. Чому загальні збори так важливі? Тому що інші форми місцевої демократії, ті ж самі органи самоорганізації, про які ми щойно говорили, ті ж самі громадські слухання, місцеві ініціативи і тому подібне, вони значною мірою мали би базуватися, перш за все, на загальних зборах за місцем проживання. Це первинна ланка безпосереднього народовладдя.
Чи є ще запитання? У мене запитання. Ось, будь ласка, уточніть. З одного боку, ви кажете, що є певні прогалини, які мають регулювати законопроекти, про які ви сьогодні презентуєте. А з іншого боку, є, ну, приклади того, що це працює. То, може, справа не тільки в законах, може, справа в, або в низькій правовій культурі, або в, в низькій активності. То в чому справа? Або є певні моменти, які можна і, і, і сьогодні реалізовувати, а деякі з них, ну, дійсно не врегульовані. Уточніть, будь ласка.
Ну, я буквально чуть скажу. Хочу сказать, что а, те органы самоорганизации населения, ну и те активные граждане, которые сейчас работают, да, и вам показалось, что они успешно, но не показалось, оно так и есть. Вот, скорее всего, что они э, работают не благодаря закону, а вопреки закону. То есть есть несколько моментов, которые постоянно вынуждают эти органы самоорганизации населения выживать, вот, доказывать что-то в суде. Мы изучали судебную практику, и есть большие вопросы в том, как легализованы органы самоорганизации. Есть большие вопросы по механизмам делегирования. То есть закон носит какой-то рамочный характер, а процедуры сами не выписаны. И поэтому, знаете, как я уже вот говорила неоднократно, есть закон, да, вот вроде есть лекарства, куча болячек у населения, но, к сожалению, лечатся все по-разному. То есть один, одни и те же положения закона в разных регионах Украины интерпретируются по-разному. Вот, кто-то там глотает эту таблетку, да, кто-то больному месту прикладывает и так далее и тому подобное. Вот, поэтому, учитывая многолетний опыт общения с другими регионами, возникла необходимость привести это все в систему. Это первое. Второе, я хочу сказать, что э, тот закон Украины, который на сегодня действует, э, есть все-таки в нем такие, знаете, коррупционные риски. В некоторых регионах органы самоорганизации населения создаются сверху, да, по инициативе органов власти, и носят такой, знаете, характер а, придатка исполкомов или, ну, каких-то там районных рад, вот, которые просто выполняют их поручения, вплоть до того, что есть такие у нас, знаете, ветеранские организации, тире органы самоорганизации, их садят на бюджет, вот, и они просто там под выборы оживают. То есть вот э, э, тот закон, закон, который существует, он не обеспечивает всего того, что необходимо для полноценной работы комитетов.
І я ще додам, очевидно, що сьогодні проблеми правового регулювання – це тільки один із компонентів, які сьогодні треба вирішувати. Але якщо буде реально закон, один та другий, про який ми говоримо, представникам органів місцевого самоврядування, в яких відсутня політична воля, а це дуже важливий сьогодні елемент в системі існуючих правових норм для розвитку органів самоорганізації, їм буде значно і значно складніше протидіяти фактично тому, щоб члени місцевої громади, мешканці, там, наприклад, міст, сіл, селищ, могли реалізовувати різні форми безпосереднього народовладдя. Очевидно, я постійно кажу про те, що сьогодні є щонайменше три ключових позиції, які можуть забезпечити розвиток будь-яких форм місцевого самоврядування, будь-яких форм народовладдя. Перше – це нормативні умови, про те, що ми сьогодні з вами говоримо. Але, очевидно, на національному рівні те, що ухвалюється, це мають бути рамкові норми.
Вони мають прикривати ті ситуації, коли на місцевому рівні органи місцевого самоврядування ось немає тої самої політичної волі. Друге – це якраз політична воля. Якщо немає політичної волі в сьогоднішніх умовах, то розвивати органи самоорганізації, наприклад, надзвичайно складно. Якщо її немає, це постійна або боротьба якась, це постійні суди, це постійна якась протидія, це не робота, а постійні якісь сперечання, чвари. І третє, це очевидно, це спроможність самих людей реалізовувати ці форми безпосереднього народовладдя. На жаль, сьогодні дуже мало таких прикладів. Але нам треба реально перевести ці форми, які сьогодні в багатьох містах, да, містечках, да, в нас сьогодні виявилися, прокинулися після подій нашої Революції Гідності. Сьогодні дуже важливо ці форми громадської активності перевести в цивілізоване русло, перевести в правове поле, перевести в те, щоб реально люди могли реалізовувати свої права на управління місцевими справами.
Ще є запитання. В мене таке ще досить просте запитання. Скажіть, будь ласка, а чи не здається вам дивним або які причини тому, що оці два базових колеса, про які децентралізації, про які ви говорите, вони, їх немає? Тобто це б мав би бути базовий рівень, з цього мали б починати, з ухвалення цих законів. А, на, а тим часом децентралізація в нас вже йде і а, об'єднання громад відбувається без оцих документів. Чому так відбувається, на ваш погляд?
Мені, очевидно, складно відповісти на це питання, я не можновладець на сьогоднішній день, да? Тобто немає відповідних права голосу, наприклад, у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів і тому подібне. Можу сказати, що ці законопроекти вже були реєстровані в попередньому скликанні Верховної Ради. Вони мали, очевидно, інші номери. Фактично на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих вони є такими ж самими і залишилися, як і зараз вони зареєстровані в Верховній Раді України. Чому у Верховної Ради України тоді не дійшли руки, сказати дуже складно. Але, як на мене, ще раз підкреслюю, цю реформу децентралізації на цьому одному крилі дуже складно буде реалізовувати. Якщо не буде якраз вмонтовано, да, цьому літаку, не буде приділено друге крило, якраз безпосередня участь членів територіальних громад у вирішенні питань місцевого значення. Тому що це запорука, щоб у нас реформа відбувалася не зверху. Реформа місцевого самоврядування і територіальна організація влади має відбуватися з двох сторін – зверху та знизу. І ми сьогодні якраз говоримо про різні форми, як сьогодні Реально залучити членів територіальних громад до вирішення цих проблем. Це дуже важливо. Нам необхідно, щоб ця реформа мала певні легітимні підстави. Нам треба, щоб вона сприймалася населенням позитивно, ну, хоча б не ворожо, скажімо так. Сьогодні, на жаль, є багато прикладів, коли люди не сприймають те, що їм сьогодні пропонують.
Чи є ще запитання, колеги? Оскільки запитань немає, то я дякую вам за увагу і сподіваюся, що ці закони будуть ухвалені і дійсно люди зможуть, ну, взяти владу в свої руки, як цього вимагає Конституція України. Дуже дякую, шановні колеги, а робота Українського кризового медіа-центру на сьогодні завершена.
Дякую.